Я молочний біойогурт і корисний, і смачний. Ті, хто мене споживають, міцні мають кісточки. Запрацює краще шлунок, ні для кого не секрет, що відступлять всі хвороби, виросте імунітет. Я прийшла до вас сьогодні з пропозицією такою: обміняти чипсів пачку на продукцію Данон. Пропоную уявити, що почався ярмарок. Обирайте що завгодно: йогурт, молоко, сирок.
Ти пробач нас, білий йогурт, може, ти цього не знав? Ми з тобою давні друзі. Як це ти нас не впізнав?
Сир, кефір, вершки сметани в раціоні повсякчас, а сухарики і чіпси це вся їжа не для нас.
Знає в школі кожен учень, якщо хочеш будь здоров, споживай на сутки тричі ти продукцію Данон.